Сканер – пристрій для отримання комп'ютерного цифрового зображення. Цифрові зображення певних об'єктів, наприклад, роздрукованої світлини, створюються шляхом обробки променів, які відбиваються від поверхні об'єкта або проходять крізь об'єкт. Найбільш поширеними моделями є планшетні сканери, в яких сканований об'єкт розміщують на склі планшета сканованою поверхнею вниз. Під склом розташовується рухома лампа. Її переміщення забезпечує кроковий електродвигун. Світло, відбите від об'єкта, через систему дзеркал потрапляє на лінійку фотоприймачів. Далі відбувається кодування і перетворення даних, які передаються у комп'ютер. За кожен крок двигуна сканується смужка об'єкта, що потім поєднується програмним забезпеченням драйвера сканера у загальне зображення. Процес отримання зображення називають скануванням.